Щоб, пере, щоб перехресного огня не було. Я сопровождаю хлопця. Йдемо тако нижче, тако стоїмо.
Доброго дня! Ваше святосте, ми щиро вітаємо вас на Заставнівщині. І за нашим давнім буковинським звичаєм гостей дорогих і бажаним хлібом зустрічаємо. Прийміть і ви наш коровай, як символ єдності, достатку та злагоди.
Ваша святість, ми вас раді вітати, голова адміністрації Юрій Васильович.
Ваше блаженство, мені, нам випала велика честь і висока місія від імені громади вітати вас на Заставнівській землі, землі, яка дала християнському світові першого митрополита Буковини і Далмації Євгена Гакмана, землі, яка народила всесвітньо відомого художника Миколу Івасюка, де уродженцем нашого району є митрополит українців в Канаді Василь Федан. Я хочу вам виразити велику вдячність від нас усіх, що в такий непростий, складний для України, для нас час ви проявили ласку і бажання бути разом з нашою громадою в день святкування знаменної події для нашого району чотирисотріччя одного з найкращих, найдивовижніших сіл над Дністра, над Дністром, це села Дорошівці. Ви приїхали до нас з добром, з любов'ю, з молитвою. То нехай ваше перебування для вас буде вражаючим, буде новим, буде наповненим гарних зустрічей. І е, нехай е, все те, що буде вами сказано, буде вами промовлено, нехай воно відбудеться сторицею. Ласкаво просимо до нашої родини, на, на гостини нашого гарного села Дорошівці.
Дякую. Вчили багато. Ми вас просто просимо, запрошуємо на Заставнівщину і під вашою службою хочемо провести молебень і помолитися за Україну, за наших хлопців, за мир і спокій в нашій державі. Тому ми поїдемо вперед, а ви...
Герої, де герої?
Невеличкого району, міста. І дай вам Боже здоров'я, що ви не поцурались, до нас заїхали.
Так.
І прошу вашого благословіння для цієї дитини на науку. Дякую.
Дякуємо.
Благослови.
Дай, дай найду.
Ідіть, де ви є? Герої, де герої?